Добрий день, мої маленькі друзі! Перед тим, як розпочати наше музичне заняття, пропоную усім усміхнутися і подарувати один одному гарний настрій. Сьогодні на нас чекає незвичайне заняття, адже ми вирушимо у казковий ліс, де живуть казкові герої і трапляються чудеса. Щоб потрапити у казковий ліс, необхідно привітатися незвично, музично. А у цьому нам допоможуть музичні діатонічні дзвіночки. Привітаємось, малята, добрий день! Посміхнемось всі ми радо, дзень, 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 зелень. Оченята привітаєм, кліп, кліп, кліп. Щічки дружньо розтираєм й носик біп-біп-біп. Діти, ми з вами опинилися у казковому лісі. Давайте озирнемось навколо. Що ви бачите? Незвична, як на мене, місцина. Погляньте, ось стоїть загадкова хатина. Давайте зазирнемо у віконечко, хто там проживає. Оскільки ми з вами виховані і чемні, з господарями обов'язково не забудьте привітатись.
Під грибком маленький дім. Веселий гном живе у нім. Ми у двері стукотіли. У дзвіночок подзвонили.
Гномик двері відчинив і у дім нас запросив. У будинку гарний килим. На столі скатерка біла. У стільців високі спинки. На столі стоїть тарілка. Там вареники в сметані, то для діток чаювання.
Привіт, малята! Радий вас вітати! Я гном-музикант, справжній хранитель мелодій та чарівних звуків казкового лісу. І саме зараз хочу запросити вас послухати, як розмовляє ліс за допомогою різноманітних навколишніх звуків, відчути шелест листя, дзюрчання струмка і спів птахів, які у поєднанні перетворюються у дивовижні лісові пісні. Сядьте зручненько і вслухайтесь гарненько.
Діти, скажіть мені, будь ласка, які звуки ви почули? Що ви уявили, слухаючи їх? Чи сподобалось вам слухати лісові пісні?
Яка чудова лісова пісня! Відразу захотілось поспівати та ще й потанцювати.
Тоді пропоную потанцювати з моїми друзями-гномами, які обожнюють музику і не уявляють свого життя без танців. Готові кружляти під запальні мелодії увесь день. Зустрічайте гномів з Гномляндії.
Дин-дон, ділі-дон, дзвоники дзвенять, дзвенять, дин-дон, ділі-дон, дзвоники горять. З казкової країни поспішають вже до нас чарівні загадкові гномики в цей час несуть повні пакунки, дітям подарунки, а в них смаколики смачні, ватрушки запашні. Дин-дон, ділі-дон, дзвоники дзвенять, дзвенять, дин-дон, ділі-дон, дзвоники горять. Дин-дон, ділі-дон, дзвоники дзвенять, дзвенять, дин-дон, ділі-дон, дзвоники горять. Хоч малесенькі на зріст, ці чудові майстри, кольорові мають сюртуки і ковпаки, мріють про далекі казкові краї. Гноми дивовижні з Гномляндії. Дин-дон, ділі-дон, дзвоники дзвенять, дзвенять, дин-дон, ділі-дон, дзвоники горять. Дин-дон, ділі-дон, дзвоники дзвенять, дзвенять, дин-дон, ділі-дон, дзвоники горять. На сонці блищать їх рум'яні щічки, живуть маленькі гноми у хатинках невеличких. Від злих духів ліс охороняють і від лиха усіх нас захищають. Дин-дон, ділі-дон, дзвоники дзвенять, дзвенять, дин-дон, ділі-дон, дзвоники горять.
Дін-дон, ділі-дон, дзвоники дзвенять, дзвенять, дін-дон, ділі-дон, дзвоники горять. Співають і танцюють у вечірній час, а вдень важко працюють гномики для нас. Знають таємниці стежок лісових, частують смачним чаєм друзів дорогих. Дін-дон, ділі-дон, дзвоники дзвенять, дзвенять, дін-дон, ділі-дон, дзвоники горять. Дін-дон, ділі-дон, дзвоники дзвенять, дзвенять, дін-дон, ділі-дон, дзвоники горять.
Гномику, скажи, у тебе, напевно, є ціла колекція незвичних музичних інструментів.
Так, звичайно, маю. Полюбляю на них грати, пісні складати. Серед них є чарівні дзвіночки. Є великі, голосні, а є малі, тихенькі. Пропоную пограти у музичну гру тихі і голосні дзвіночки.
Голосні дзвіночки грали, малят усіх розважали. Тихо й журливо музика заграла, малятам свою красу показала.
Дякую вам, малята, за чудову музику, веселі ігри та таночки. Ви справжні музиканти. До побачення, до нової зустрічі!
Ось і підійшла до завершення наша чарівна подорож до казкового лісу. Підкажіть мені, малята, що саме сьогодні сподобалось вам на музичному занятті?
А з ким ми сьогодні з вами зустрілися? Правильно, з гномиком-музикантом. З якими музичними інструментами познайомились? Правильно, з дзвіночками. Молодці, малята! Ви були дуже активними і радісними. До нових зустрічей у світі музики!